Що таке будівництво під ключ від компанії PRO Land Invest? Це коли ви отримуєте готовий об'єкт без зайвих турбот. А ми беремо на себе всі етапи від ідеї до реалізації.
Перший крок – це вибір ідеальної ділянки. Ми допоможемо вам знайти саме те місце, яке буде відповідати вашим потребам та бажанням. Площа, розташування, комунікації – все врахуємо.
Далі починаються підготовчі роботи. Ми проводимо топографічні зйомки, інженерно-геологічні вишукування та за потреби змінюємо цільове призначення земельних ділянок. Ми готуємо всю необхідну документацію.
Для того, щоб наші архітектори надали вам найкращі концептуальні рішення, детальну візуалізацію для чіткого уявлення, як воно все виглядатиме, і всю необхідну робочу документацію для реалізації об'єкту.
А наші будівельники втілюють цей проект у життя. Ми використовуємо сучасні технології та високоякісні матеріали, щоб забезпечити надійність та довговічність споруд.
Ось що означає будівництво під ключ від компанії PRO Land Invest. Тому не витрачайте свій час та подавайте заявку, і наші менеджери в найкоротший термін їх опрацюють.
Звертайтесь до PRO Land Invest. Всі землевпорядні та будівельні послуги в одному місці.